Вліп я на два роки, як мінімум.
Де в кредит, чи в лізинг, чи за готівку.
Перший внесок вже летить.
На незареєстрованому виходить в автомобілі, пройшов техогляд, потім купив страховку.
Плачу кожен місяць по шістсот п'ятдесят доларів. Настав той день. В лізинг там дешевше виходить.
Розповісти трішки про свій досвід володіння.
Ось, а звичайний кредит не дають.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, і я що? Я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні я вам розповім про цей автомобіль, <laughs> як я його купив, за скільки, де, в кредит, чи в лізинг, чи за готівку. Все-все-все розповім, все, що знаю, бо багато людей запитувало, що за автомобіль, де взяв, як. Сьогодні про все це ви дізнаєтесь, але якщо у вас щось ще залишиться, пишіть в коментарях, і я доповню свої відповіді. Це відео треба було записати ще давним-давно, взимку, саме коли я купив автомобіль, але ніяк справи не доходили, руки не доходили. Я ще хотів вам показати саме в салоні, щоб ви поспілкувалися з продавцем, який мені її продавав, але зараз записую і частково я розповідав ще в салоні, тому будете дивитись, що я тоді не сказав, спробую доповнити зараз. Все почалось з того, що в групі українців в Red Deer я побачив оголошення, що е, хтось написав, що я займаюся автомобілями в автосалоні і звертайтесь. Я написав, ми поїхали на зустріч, мені було цікаво дізнатись взагалі, чи це можливо, чи ні, які відсотки, як це буде виглядати, щоб розповісти вам і, можливо, мені взяти. Тому що е, нам потрібен був другий автомобіль, і я думав, можливо, я візьму щось. І я все-таки вирішив купити автомобіль. Я поїхав в салон. Чоловік, який пропонував свої послуги, він працював в салоні Ford Lincoln, туди я й направився, і саме там подивився різні варіанти.
Ми приїхали дізнатися інформацію, і ось, е, отже, з чого ми вийшли? Е, автомобіль в кредит. Краще всього, ну, дадуть кредит на беушний автомобіль від вісімнадцятого року. На старіший банк навряд чи піде на якісь ризики давати. Далі ми розглядали так. А, і дадуть більше всього, що до кінця work permit. Можливо, дадуть там, якщо у вас work permit там на два з половиною роки, можливо, дадуть на три, якщо беушний автомобіль, але треба це все дивитись. Говорить, що можна брати новий автомобіль, наприклад, якщо ви хочете беушний там вісімнадцятого року тридцять тисяч, якийсь новий автомобіль якийсь там сорок п'ять тисяч. По-перше, у вас, якщо берете новий автомобіль, у вас менший податок, відсоток, там два відсотки, три максимум. А якщо беушний берете, то плюс-мінус десять відсотків банк бере. Плюс о, у вас гарантія входить в ціну на автомобіль на новий. Плюс, ну, він новий з нульовим пробігом двадцять другого року, наприклад. Тобто Е, типу, вигідніше брати новий, але ну, різниця там п'ятнадцять тисяч. Ну, а, наприклад, автомобіль тридцять тисяч, ви берете ще туди, закидуєте гарантію, плюс відсоток, і виходить у вас різниця вже між новим і старим там залишається там тисяч шість. Так то у вас дві тисячі двадцять другого року, а то там вісімнадцятого року. Ось так. Можна брати в лізинг. В лізинг там дешевше виходить, е, кожен місяць платити, але через три роки ви маєте або повернути автомобіль, або виплатити всю суму. Тобто може бути таке, що ви від'їздите три роки, в-, у вас не буде суми, там залишиться там шістнадцять-сімнадцять тисяч, у вас не буде суми, щоб залишити, ви просто віддаєте автомобіль і все. Або берете нову, нове авто і платите знову, виходить, е, ви не ваш автомобіль. Коротше, така тема. Ну, але кожен місяць менше платити.
Я обирав між джипом Compass і Hyundai Kona. І все ж таки вибрав Кону. Кона була дешевша, вона була новіша і в неї був менший пробіг. І так вийшло, що вони переплутали пробіг і написали сімдесят шість тисяч. А насправді в неї було п'ятдесят одна тисяча. І за того, що сімдесят сім, сімдесят шість тисяч вже було близько до ста, там гарантії майже не залишалось, відповідно була ціна двадцять п'ять тисяч. Коли вони, ми, я взяв її на тест-драйв, помітив, що пробіг п'ятдесят одна тисяча тільки, вони відразу там хотіли вже змінювати ціну, але консультант, з яким я спілкувався, сказав так, що якщо я її не беру, вони відразу поправляють ціну і ставлять вищу ціну. Е, я багато думав про це і все-таки вирішив взяти Кону, тому що вона, е, свіжіше виглядає, вона економніша, в неї маленький пробіг, вона ще була, ще й зараз вона на гарантії, тому що було п'ятдесят одна тисяча, зараз я там намотав кілька тисяч, е, за цей час, але все рівно вона дуже прикольно виглядає і свіжа. Ви що, дивитесь відео і не поставили вподобайку? І не підписались? І не натиснули на колокольчик? Давайте швиденько, ви можете поки що зробити це прямо зараз, поставити вподобайку, тим більше ця вподобайка піде одною гривнею на допомогу для волонтера. І підписуйте, якщо ви цього ще не зробили. Я стараюсь знімати для вас.
Давайте зараз розповім трішки взагалі, чому я почав дивитись на автомобілі і чому на такі дорогі, там двадцять-тридцять тисяч. Е, як ви всі знаєте, у нас одне авто зараз з Ігорем напополам, ми його купили, Chrysler, можете подивитися у, у цьому відео десь. Е, і ми вже зараз не живемо разом. Е, наші дружини їздять, і вже один автомобіль на дві родини тяжко. І прийшов час, ми вже знайшли роботу, вже змінили права на канадські, вже прийшов час купувати новий. Чому я дивлюсь щось в кредит, а не дивлюсь щось дешеве, е, там за п'ять-десять тисяч?
Спробую пояснити свою точку зору, своє бачення. Брати дешевий автомобіль – це завжди ризик. Ну, наприклад, за п'ять тисяч автомобіль я навряд чи гарний візьму. Близько десяти тисяч потрібно розраховувати. За десять тисяч можна щось взяти, але це буде вже там десятирічної давнини автомобіль якийсь плюс-мінус. Беушний автомобіль – це завжди ризики з його ремонтом. Чим старіший він, тим більше ти його ремонтуєш. Я вже зіштовхнувся з цим в Крайслері, в нас були там деякі приколи, нам потрібно було там диски замінити, такі дрібниці. Але все рівно, коли в тебе один автомобіль, а в нас буде один автомобіль на родину, коли ти його віддаєш на ремонт, ти залишаєшся без автомобіля. Це дуже складно. Куди його, як його відвести, як його забрати, чим пересуватись, ти віддаєш авто там на два-три дні. Це вже проблема раз. По-друге, кожна поїздка до майстра в автосервіс – це там мінімум двісті доларів. Ну, хай масло змінити, це таке обслуговування, там сто - сто п'ятдесят, можливо, менше. Але якщо якийсь ремонт, там двісті, триста, чотириста, п'ятсот, тисячу, кожен раз ти щось платиш. Це беушний автомобіль. Тому я хочу якнайсвіжіший автомобіль, щоб було менше проблем з ремонтами. Це перше. Друге, я розглядаю автомобіль як інвестиції. <laughs> Дивіться, відкласти гроші завжди тяжко, тому що якісь з'являються інші справи, інші видатки, і ти не можеш, ну якось у мене не завжди виходить відкласти стільки, скільки я хочу. Наприклад, я там собі запланував умовно там тисячу доларів в місяць відкладати, я не можу її відкласти. Ну, щось так не виходить, тому що там те з'явилось, там те треба купити, там зуби порихтувати, там ще щось, там машину зремонтувати, там в будинок щось купити, і завжди якісь видатки. Якщо ти береш е, кредит, то ти хочеш, не хочеш, його виплачуєш. В тебе немає вибору, ти обов'язково вже, так само, як за оренду житла. Ти платиш оренду житла і платиш кредит автомобіля вже ті, і ті е, гроші, які залишаються, ти вже думаєш, куди їх розподілити. Е, так ось, чого я хочу машину якусь дорожче двадцяти тисяч, двадцяти п'яти там, а не взяти щось там за п'ятнадцять тисяч е, і все. Я це ще розглядаю як інвестицію, тому що е, я беру дорогу, дорогий автомобіль, умовно, там за двадцять п'ять тисяч, е, виплачую його за ці два з половиною роки, поки я тут. І якщо, наприклад, не вийде залишитись тут, не вийде з піаром, або нам не сподобається, ми поживемо і зрозуміємо, що Канада це не наше, і хочемо, захочемо повернутися в Європу, я завжди можу продати цей автомобіль тут, і ті гроші, які я продам за п'ятнадцять тисяч, я вже не з пустими кишенями повернусь е, там в Європу, чи в Україну приїду, чи поїду десь далі. У мене вже буде як мінімум якийсь е, запас з автомобіля грошовий, плюс я щось, можливо, відкладу за цей час, можливо, зміниться робота, чи там ще щось.
Тому я на це так бачу як інвестицію, що я е, потрошку виплачую кредит за автомобіль, і якщо що, я його продаю, і в мене є якась сума грошей, з якими я можу повернутися або вкласти в якийсь бізнес, або ще щось. Е, це таке моє бачення, можливо, я помиляюсь, можливо, я правий, не знаю, але м, я спробую, тим більше, що буду їздити на якійсь, на якомусь гарному автомобілі, не паритись з ремонтами і так далі.
Е, пропонують вони мені е, варіант, наприклад, автомобіль там за тридцять п'ять тисяч, грубо кажучи, мені дають тільки лізинг, звичайний кредит не дають, а в лізингу яка фішка? Ти платиш щомісяця, виплачуєш якусь суму, наприклад, вісімдесят відсотків автомобіля, три роки, на три роки мені дають, а потім через три роки в тебе там залишається десять-п'ятнадцять тисяч, і ти маєш викупити цей автомобіль. Якщо ти не викупляєш, ну, не викупаєш собі цей автомобіль за ці десять-п'ятнадцять тисяч, то ти або повертаєш е, автомобіль і втрачаєш всі ці гроші, що платив ці всі три роки, або ти береш ще один автомобіль і їздиш на ньому, і знову ж таки платиш, знову починається, якби анулюється. Достроково я погасити кредит не зможу. І, чесно кажучи, не дуже мені подобається цей варіант. Ще тут є одна фішка, яка мені не подобається, що вони так, вони беруть п'ять тисяч двісті моїх, беруть як страховку собі. Якщо я, наприклад, раніше, ніж три роки привезу і не зможу виплатити, вони забирають ці п'ять тисяч двісті. І ці п'ять тисяч двісті я зараз маю заплатити, але вони не йдуть в тіло кредиту. Тобто щомісячний платіж на це ніяк не зменшується із-за цього. І я якби ці п'ять тисяч двісті просто кладу у них на зберігання і через три роки тільки заберу. Мені це дуже не подобається, і я якби відклав цей варіант з новим автомобілем. І ще така фішка, чому <clears throat> основне, чому мені це не подобається, тому що я не маю можливості достроково погасити цей, цей лізинг, якби. Тобто я підписую контракт на три роки, плачу кожен місяць по шістсот п'ятдесят доларів, на початку вношу вісім тисяч, маю внести вісім тисяч, з них тільки дві тисячі йде в саме тіло кредиту. Ось, е, плачу вісім тисяч на початку, шістсот п'ятдесят доларів кожного місяця. І я маю так платити три роки, і через три роки можу заплатити, типу там залишиться там дев'ять-десять тисяч, і зможу забрати авто. Але я ж тут на work permit, <laughs> в мене резидента ще немає, і work permit у мене залишився на два з половиною роки. І, наприклад, якщо я не отримую work permit, ой, не отримаю резидента за ці два з половиною роки, і що виходить? Я просто їм привожу автомобіль і втрачаю ці всі три роки, що я платив. Мені не подобається, я сто відсотків так не хочу брати.
Ось, а звичайний кредит не дають, щоб можна було відразу якби погасити. Це сам Ford, тільки лізинг. Ось так. Тому зараз е, розглядаємо беушні автомобілі. Е, тільки від дві тисячі вісімнадцятого року можна автомобіль. І зараз побачимо, вони звертаються в Scotiabank, чи дадуть вони мені кредит, на які умови і так далі.
Що по відсоткам? Переплачую я вісім дев'яносто дев'ять відсотків бере банк за свої послуги. В цілому автомобіль коштував двадцять п'ять щось там, я його беру за тридцять, він мені вийшов з усіма е, додатковими страхуваннями, які в салоні обов'язково треба було робити, і з усім, з усім. тридцять тисяч мені обійшовся цей автомобіль. На два роки дали мені м, кредит, плачу дев'ятсот доларів в місяць. За два автомобіля я плачу страхування триста дев'яносто доларів, це каско на цю кону і на Ford, який я показував ось у цьому відео. Е, у мене два автомобіля, один ми купили Ford з Ігорем на двох, щоб їздити на роботу, і Кона виходить, що Віки моєї дружини. <laughs> Так співпало. Плачу триста дев'яносто доларів за два автомобіля каско. Не міг я взяти не каско на Кону, тому що е, вони під кредит не дають, якби дають тільки якщо в тебе каско. Ось. Що з приводу того, чи можу я продати достроково цей автомобіль? Так, я його можу продати, але <laughs> якби не зовсім я його можу. Мені потрібно обов'язково виплатити кредит, а потім вже можна його ставити в реєстрацію. Але я знаю, що так часто роблять, що домовляються з людьми або перепозичають десь гроші, наприклад, швидко погашають і в цей же ж самий день продають, і там уже заборона знята. Тобто це все робиться там за один день і швиденько можна якби продати. Якщо треба автомобіль, його можна продати, закриваєш кредит і в той же день продаєш автомобіль, проблем немає. І потім повертаєш гроші, де ти їх там позичив, чи я не знаю, де ти їх взяв.
Зараз буду оплачувати, подробиці розповім уже пізніше, що, як, за скільки і так далі. Перший внесок вже летить. Все, вліп я на два роки, як мінімум. Hyundai Kona дві тисячі вісімнадцятого року, п'ятдесят одна тисяча пробігу. Настав той день. Їду реєструвати автомобіль вже. Весь пакет документів. Всім знайомий One Stop. Зараз буду реєструвати, отримую номерні знаки і буду вже їздити на своїй машинці.
В минулому відео я оголосив про збір коштів на автомобіль для волонтера Олександра Івановича. Він проживає в місті Краснопілля під самим кордоном з Росією і з перших днів війни евакуював людей і допомагав, розвозив гуманітарну допомогу і їжу, і займається цим дотепер. Увесь цей час у них немає тиші, весь час обстрілюють, тому що вони дуже близько до кордону. І весь цей час він займається допомогою. І зараз настав час, коли його автомобіль уже потребує змін. <laughs> Його автомобіль вже не може їздити і вже не один раз підводив його в дорозі. Тому я хочу зібрати для нього на автомобіль. Я оголосив про збір ста п'ятдесяти тисяч гривень на автомобіль для Олександра Івановича. Як тільки назбирається сто тисяч гривень, я почну моніторити ринок і вже тоді, можливо, знайдеться якийсь автомобіль на підходящу суму. Якщо ви займаєтеся автомобілями і можете допомогти з цим, будь ласка, звертайтесь, буду радий. Але прошу вас не тільки порадами, а й грошима. Давайте якомога швидше назбираємо, щоб Олександр Іванович міг і далі допомагати. В описі під відео я залишу інформацію, куди саме ви можете перевести гроші, і також ця інформація буде в закріпленому коментарі. Я закликаю вас перевести гроші. Також я оголосив про акцію від мене. Кожна ваша вподобайка під цим відео, під минулим відео і під наступним відео, в яких я буду збирати ще на автомобіль. За кожну вашу вподобайку я відправляю одну гривню на автомобіль для Олександра Івановича. Чим більше ви ставите вподобайок під відео, тим більше своїх грошей я скидаю на автомобіль. Давайте назбираємо якомога швидше разом. Взагалі хотів би вам розповісти трішки про свій досвід володіння більш-менш свіжим автомобілем, тому що це мій перший автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. До цього в мене були максимум дві тисячі десяті роки, і це зовсім інша, інший досвід використання такого автомобіля, більш-менш свіжого, і тих автомобілів, що в мене був раніше. Взагалі прикольно, що на цьому... Зараз хтось на тележці проїде тут, понімаєш ли, тут. Або на газон косити зараз почнуть, сто відсотків. Хтось там базарить, хтось там заважає. Ну да, пішов г-, косити газон. Ну це ж треба. Е, чому саме це інший досвід? Тому що це дуже прикольно. І е, зараз я би вже, наприклад, якби, як у мене буде можливість купити наступне авто, я оберу менш комфортніше авто, але більш новіше, ніж старіше, але більш комфортніше. Поясню чому. До цього в мене були різні. Audi а шість, це більш така комфортний автомобіль. Ланос був, це не <laughs> дуже комфортний автомобіль. Був Chevrolet Lacetti в Польщі, не дуже комфортний. Т чотири був. Всі старі машини. Чим класно їздити і володіти таким автомобілем, що тут все працює так, як треба. Наприклад, є магнітола з Bluetooth і з CarPlay, воно працює. Є Вона працює чудово, не потрібно щось колхозити. У мене була B M W третя, теж стара, але, блін, я там поставив магнітолу прикольну, з сенсорним екранчиком, всі діла. Але, блін, то камера відходить, то там ще щось, то той на андроїді глючить, той новий, нова магнітола. Ну це просто треш. Тут все працює як потрібно. Тобто з завода постаралися, щоб це все працювало чітко, злагоджено. І це так і працює. Нічого не ламається. Що мені подобається, я купив автомобіль, максимум, що я тут зробив, я ще навіть не міняв масло, тому що все, де я купував, вони його обслуговують, і перед тим, як віддавати, продавати автомобіль, вони все замінюють. У мене відповідні всі документи є, і я ще навіть масло не міняв. Поміняю масло тільки, нічого не ламається. Тобто я тільки обслуговую. Не парюсь, що в мене там щось зламається, що я не пройду техогляд якийсь. До речі, техогляд потрібно проходити, якщо автомобіль старше дванадцяти років. Тобто, якщо автомобілю тринадцять років і більше, потрібно проходити техогляд, щоб поставити навіть не на реєстрацію, а щоб купити страховку. Вам не продадуть страховку, якщо ви не пройдете техогляд. І тут така цікава ситуація була, я вже відходжу від теми, але anyway, <laughs> була така цікава ситуація, що е, прийшли застраху... е, поставити на реєстрацію автомобіль, і їм кажуть, ви не можете поставити на реєстрацію автомобіль, вам потрібна страховка. Кажуть, я окей, ідуть до страхових, хочу купити страховку, ми вам не продамо страховку, вам потрібно пройти техогляд. А як пройти техогляд, якщо автомобіль не зареєстрований і ним не можна їздити? І в тебе немає інших номерів, щоб повісити на своє авто. І ну, це просто виявляється, що і один е, знайомий мій, <laughs> привіт, він на свій ризик поїхав і е, на незареєстрованому виходить в автомобілі, пройшов техогляд, потім купив страховку і зареєстрував автомобіль. А е, на Ford, який я купував в попередньому відео, ви бачили, я домовився з страховим, він мені е, з мене якби взяв слово, що я в терміні двох місяців е, пройду цей техогляд. Він мені дав страховку, я зареєстрував автомобіль, потім проїхав, зробив техогляд і скинув йому підтвердження, що я зробив техогляд. Ось так це виглядало. Так про що я? Володіти свіжим автомобілем, де нічого не ламається, нема колхозу, все працює, це дуже класно. Я вам чесно кажу. Тому, якщо ви хочете купити якийсь там преміум класний автомобіль старенький, я раджу вам спробувати і купити більш свіже, свіжішу машину, але, можливо, менш комфортну. Подивіться різницю. Ну ось і все, друзі. Я сподіваюся, що я відповів на всі ваші запитання, показав, як я купив автомобіль, як його взяти в кредит, скільки мені це коштувало. Якщо у вас ще залишились запитання, обов'язково пишіть в коментарях, я спробую відповісти на все, що знаю. Також, якщо вам буде треба допомога в Едмонтоні, в Калгарі або в Реддірі з купівлею автомобілів в салоні і ви не вмієте говорити англійською, пишіть мені. Мені мої підписники написали деякі контакти перевірених, скажімо так, людей, які можуть всім допомогти, проконсультувати, працюють в якихось салонах. Тому пишіть, я дам вам контакти цих людей.
На цьому відео все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, не забувайте про збір грошей, який ми робимо з вами. Ми робимо велику справу. Мирного неба вам над головою. Па!